Ти розповідала про те, що знаєш, про те, що Квіткова і Добринін також породжені холостяком, що вони одружилися за контрактом. І чому ти віриш в цю інформацію? Звідки вона в тебе є, може, розкажеш?
Дивись, після першого сезону в контракті Холостяка появилась одна дуже цікава правка, яка стосується того, що Холостяк сам не може обирати переможницю.
Хо-хо-хо.
Він обов'язково її погоджує із телеканалом. В дев'ятому сезоні появилася ще одна правка, де обов'язково було потрібно показати, що холостяк закінчується щасливим, щасливим шлюбом. Я цю інформацію мені сказала одна із учасниць, і я розумію, що, напевно, на мене зараз полетить багато хейту, коли я от